Різному перше сказати.
Добре, тільки я просто рук не бачу, я би зразу давав слово. Прошу, Михайло Леонтьович, вам слово.
Ні, так ми чекаємо, коли ви переговорите, ви виговоритеся, тоді будуть інші.
Да, прошу, Михайло Леонтьович.
Дякую. Колеги, в понеділок був присутній на засіданні Рахункової палати. Були прийняті ряд звітів, в тому числі звіт про аудит по укриттях енергооб'єктів. Ми з Олексієм Юрійовичем вже обговорили це питання. Т С К буде витребовувати цей звіт, і в рамках роботи Т С К ми будемо там опрацьовувати це тарифоутворення і все. А я вважаю, що комітет має витребувати цей звіт взагалі з доцільністю побудови, з тим, з цією ситуацією, яка зараз є з обстрілами енергетики, наскільки е, ті кошти, а там немалі, там тільки на третьому рівні дев'ять мільярдів, е, наскільки це було е, доцільно, е, оце е, ті довгобуди, які фактично побудовані за ті дев'ять мільярдів на двадцять п'ять відсотків на різних об'єктах і все. І як ми пам'ятаємо, ще попередній керівник уряду сказав, що на тому квітка більше грошей не буде будуватися, третій рівень не буде. Тому я думаю, що комітет має також витребувати цей звіт. Ясно, що з або очільницею Рахункової, або іменно з тим членом Рахункової палати, там пан Сергій, який доповідав цей звіт, і також заслухати, і якусь резолюцію комітет має винести на Кабінет міністрів, тому що вони в подальшому обговорюють всі ці питання, які е, там відбулися, тобто агенція відновлення постійно надає свої дальші пропозиції е, з цього питання, і ми не розуміємо, що далі буде з цим всім відбуватися. І найголовніше, як прораховувався оцей пілотний проект е, з тими укриттями. Тому що я на Рахунковій палаті стільки того всього наслухався, що виявляється, наприклад, підрядники не хотіли братися, тому що кошти приходили в кінець року. А вони що, не знали до того, що весь час так приходить? Чи це тільки після цього, як вони вирішили собі такий проект придумати і прийняти? Тобто там є стільки питань до тих, хто лобіював цей проект, іменно ті постанови, що е, проєктуй і будуй, де, наприклад, сам підрядник фактично проєктує і сам себе контролює, і, відповідно, собівартість зростає в чотири, а то і в п'ять разів. Тому комітет обов'язково має з цим також, як і Т С К, розібратися. Ми розбираємося в плані тарифа і впливу цієї побудови на тариф, а ми як комітет маємо з сторони взагалі енергетики самої і захисту тієї енергетики, наскільки це було правильне рішення і хто має за це нести відповідальність? Дякую.
Спасибі.